Я вихованець Луганської «Зарі». Так
Що ж таке футбольний клуб АТЛ?
мені зателефонував президент клубу.
Всім привіт! З вами АТЛ, і сьогодні у нас в гостях тренер футбольної команди АТЛ.
Радий бачити.
Привіт! Отож, Ренате, розкажи, будь ласка, нашим підписникам, що ж таке футбольна команда АТЛ.
Футбольний клуб АТЛ – це команда, котра представляє фірму АТЛ на спортивній арені.
Розкажи детальніше про свою спортивну та тренерську діяльність.
Я вихованець Луганської «Зарі», також я заграв за Луганську «Зарю», за Київський «Арсенал» та Черкаський «Дніпр». Багато грав у футзал, і потім я став тренером як в футболі, так і в футзалі.
А поділись, будь ласка, як саме ти потрапив у АТЛ і став тренером.
Мені зателефонував президент клубу і запропонував стати головним тренером. Через півгодини спілкування я зрозумів, що у нас одне бачення футболу, і ми почали працювати.
А тепер розкажи, будь ласка, хто є в складі команди АТЛ.
В складі футбольної команди АТЛ це працівники фірми та професійні гравці. Нас об'єднує те, що ми однодумці. До речі, у нас незабаром тренування. Я хочу тебе запросити, щоб ти могла побачити все на власні очі.
Чудово, пішли.